Рішення президента України, закон, думка кременчужан – все це проігнорували сьогодні депутати Полтавської обласної ради. Незаконно завищені тарифи на тепло від «Полтаватеплоенерго», які діють у Кременчуці цього опалювального сезону, поки що залишаються. Навіть більше. За тепло містянам доведеться платити щомісяця протягом року, навіть влітку. Тож мало того, що тариф завищений протягом опалювального сезону, «Полтаватеплоенерго» з легкої руки Полтавської обласної ради буде продовжувати вибивати гроші з кременчужан постійно. І це якийсь абсурд. Адже ще в одному зі своїх звернень президент України Володимир Зеленський запевняв, що тарифи для населення не будуть зростати.
Хочу окремо підкреслити, що поставив уряду дуже конкретне завдання зробити все, щоб тарифи на газ і електрику і в наступному опалювальному сезоні не змінилися. Людям і так складно, бо війна. Це буде забезпечено.
Навіть більше, президент підписав мораторій на підняття тарифів. А коли Полтава почала виставляти захмарні рахунки кременчужанам, міський голова Віталій Малецький, частина депутатів обласної ради та депутатський корпус міської ради стали на захист інтересів кременчужан. Віталій Малецький навіть знайшов підтримку у Асоціації міст України. Тоді ситуація у Кременчуці шокувала всіх присутніх.
Я буду вам допомагати в цьому. Це була позиція держави, особисто оголошена президентом країни. Тарифи мають бути такими, які були. Ми за це всі, всі, всі несли відповідальність, такого не може бути.
І сьогодні на сесії Полтавської обласної ради, як зазначив міський голова Кременчука Віталій Малецький, було провалене голосування за повернення до тарифу, який діяв у Кременчуці станом на 24.02.2022 року, як того вимагав закон. Всупереч позиції президента Зеленського про незмінність тарифів проголосували семеро депутатів від партії «Слуга народу». І ця ситуація, коли від незаконних рішень Полтави страждають кременчужани, може стати прецедентом та яскравим прикладом непокори рішенням президента України. Антон Воробйов, Кременчуцькі новини.